Привіт, мене звати Марія Панчишин і далі дивимось про усі найепатажніші події тижня. Навіть російські пропагандисти розуміють, що в Україні краще. На днях у соцмережах з'явився агітаційний ролик за Ольгу Скабєєву. Буцімто вона балотується на пост президента України.
Відбудую селища, зупиню війну, збережу флот, дам тепло і світло до кожної селі. Хто, якщо не я?
Ну, є тут кілька варіантів, хто.
Попередники, попередники.
До речі, могли б створити якусь партію тих, хто не може вивчити мови, наприклад. Схоже, що агітаційний ролик Скабєєвої бачило і озеро в Криму.
Хто знає, що трапилось з Орлинівським озером? Чому немає води?
Ну так, краще вже висохнути, аніж застати таких кандидатів. Хоча, може, проблема у тому, що Україна на вісімдесят п'ять відсотків забезпечувала півострів водою? А ні, дурниці. п'ятдесят відтінків ляпасів або з надією, що помудріють. У Красноярську, що на Росії, відбувся перший чемпіонат биття по обличчю. Учасники дубасили одне одного до нокауту. Якщо ж обоє виявились міцними горішками, то суддя визначав переможця, спираючись на силу удару і техніку. Мені подобається. До речі, здається, я тепер знаю, що ж насправді відбувалось у Верховній Раді. Путін – то любов. Принаймні у цьому переконаний один із російських підприємців. Він написав цілий лист про зустріч зі своїм вождем.
Коли він зайшов в зал, то здалось, ніби лампи засвітили яскравіше. Ми всі встали, і я відчув, як моїм лицем мимоволі розплилась усмішка. Виникло бажання підійти і обійняти його, міцно стиснувши руку. Озирнувся на присутніх. Така ж реакція. Присіли. Він заговорив. В цю ж секунду я відчув, як голосно застукали серця моїх сусідів, а повітря наелектризувалось до межі.
Майже дві години пролетіли як одна мить. Ми не встигли надивитись, не встигли задати всі питання. Світло стало темнішим. Метелики в животі не стихали.
Дивно, але чомусь не всі росіяни поділяють таку думку.
Не дочитав. Стошнило.
Євангеліє від Михайла.
Ніхто не може поставити Росію на коліна, вона як лежала, так і буде лежати.
Що ви курите?
Право залишатись дурнями – предмет національної гордості.
Україна окупувала Крим на двадцять три роки, а Росія хоче компенсацію. Здається, більшого божевілля годі й придумати, але таке рішення прийшло у голову чию, як думаєте? Звісно ж, російських політиків. В Думі вже навіть встигли створити робочу групу для аналізу збитків, завданих Криму Україною. Ммм, здається, у чемпіонаті брали участь не лише учасники змагань, бо як ще пояснити повідбивані звивини посадовців? Коли час біжить вперед, технології розвиваються зі швидкістю світла, а ти живеш на Росії, десь так ще за часів Союзу. Олександр Бастрикін, слідчий Російської Федерації, збільшував зображення на моніторі за допомогою лупи. Перекваліфікувались. Гройсман, Кравцов та Омелян зрозуміли, що поодинці їм не впоратись. Тим паче із такою глобальною проблемою, як ремонт туалетів. А тому...
Ми знайшли вже зараз нормальний формат відносин з початку цього року за підтримки прем'єр-міністра Гройсмана. І я думаю, що вже в цьому тандемі Гройсман, Кравцов, Омелян туалет відремонтують.
Ну, не знаю, як показує досвід, мало не усе, за що беруться посадовці, виглядає ще гірше, аніж до того. Може, таки не варто? Розумні наліво, красиві направо. Наразі ще чинний президент України Петро Порошенко не зміг визначитись, куди ж йому повертати. Мабуть, просто дорога своїм шляхом, то ні туди, ні туди. Порядні жінки хот-доги на заправках не відкусують. Кандидатка у президенти Юлія Тимошенко вкотре вирішила підкреслити свою близькість до простого народу.
Ну,
Щоправда, на цей раз якось обійшлось без мільйона охоронців, як це було із кавою. Тим часом, поки Тимошенко заманює електорат хот-догами, а її представники танцями,
Не будете державної, не, не, не знаєте державну?
Могу еще вам опа, стриптиз танцевать.
Стриптіз?
Хотите?
головний опонент кандидатки уже встиг переплюнути її в чотири рази. Гумовий бюджет? Відтепер Львів матиме новий логотип. Вартував він шістдесят тисяч гривень. Помітили зміни? Ну і я не дуже, але розробники наполягають. Гроші витратили немарно, бо ж до нового логотипу тепер можна буде додавати тематичні піктограми, які відображають життя міста. Дуже помічне. Мер Козел. І ні, звичайно ж, я зараз не про Львів. Відтепер містечком Фейрхейвен, що у США, керуватиме ось цей красень. Обрали його на рік. У передвиборчій гонці із Лінкольном змагались ще шістнадцять кандидатів – собаки, коти, щур та інші домашні тварини. А про тих, хто претендує на президентське крісло в Україні, як завжди, розповідаємо далі.
Я, як президент, готова вийти заміж за український народ. Я твердо вирішила не тільки йти на ці вибори, а перемогти на цих виборах. Я знаю, що буде перемога Богословської на президентських виборах. Перемога Богословська, перемога Богословська, перемога Богословська, перемога Богословська.
Втікати чи не втікати, обирати вам. А наша справа лише розповісти. Отже, політик, юрист і просто людина, яка за свою політичну кар'єру змінила п'ять партій. Тричі проходила до Верховної Ради за списками партії регіонів. При цьому сама, здається, так і не визначилась із своїм ставленням до неї та її членів.
Я к обществу этому гребаному обращалась с одним призывом. Выбирайте других.
Вы
Общество выбрало сейчас Януковича. А партия регионов делает только плохое или делает что-то для страны?
Стоп, они, конечно, не только плохое делают.
Так подождите, может быть, кто-нибудь все-таки в этой стране начнет говорить спасибо за то, что сделано? Или вы только критиковать умеете?
Нет, это
Вдруге вирішила балотуватись на пост президента як самовисуванка. При цьому озброїлась виборчою програмою чотирнадцятирічної давності.
Скликати народне віче, бути главою держави впродовж однієї каденції, підвищити зарплату вчителям та викладачам, боротися з корупцією, забезпечити чесність правосуддя.
Написано за три роки, написано тридцять тисяч людей приймало участь та, тим чи іншим чином в аналізі країни, і саме тому воно десять років вже актуально.
Ага, десять років актуальна. Тільки от, схоже, не всі оцінили.
Що стосується мого рейтингу, мені дуже цікаво, чому агенції не включають мене до списку.
Зрештою, рейтинги – це ж не лише про програму. Очевидно, чималу роль тут зіграв і авторитет одіозної кандидатки у президенти.
Ну, це бред.
Ну, бред чи не бред, але репутація явно не найсильніша сторона Богословської. Чого вартують лише її голосування за продовження перебування російського Чорноморського флоту на території України, чи прохання визнати геноцидом поляків події національно-визвольної війни України сорок другого — сорок четвертого років. Зрештою, не законами єдиними. Міцні словечка також показують кандидатку не з найкращої сторони.
Ти така ж сука. І веде себе як шльондра. Це ви, суки, такі.
Не на руку Богословської любов до дорогого одягу, антикварних та ювелірних виробів, а також підозріла відсутність нерухомості.
Квартиру я знімаю, Мерседес продала вісім років, він в мене був в кредиті.
На чому ви їздите тоді?
Пойдем, спуститесь, посмотрите.
Так а на що? Ну що, скажіть, що?
Ми зараз взяли водія з його машиною.
Зрештою, може би хтось і повірив, але шило у мішку навряд чи заховаєш. Додати до цього голосування за посилення статусу російської і, відповідно, чи то не любов до державної мови, чи то нездатність до її вивчення.
Україна складається з трьох великих е, часток. Я хочу в роботі президента опиратися на людей, на українське віче, на гражданське общество, на те суспільство, яке вже довело, що воно готове стати власником у власній країні. Поганий президент України має бути абсолютно відкритим для контроля людей. Ті, хто зараз вважається фаворитами за цими рейтингами, виграють вибори, то Україна зробить акт суїциду.
Для бидла пояснюю, корисно читати книжки.
Втім, цій кандидатці навряд чи поможуть прямі поради від колег.
Люди заполонили площадь и все прилегающие улицы.
Гм, Інна Германівно, кажуть, щоб гарно розмовляти державною мовою, треба читати українські книги, а не російські. Дивлячись на це все, може й справді здати, що шансів екс-регіоналки немає зовсім, і сподіватись на щось марно. Втім, кандидатка все ще агонічно пробує хоч якось відбілити свою репутацію.
Я добрая волшебница, это правда. Честно.
Ну, на інформаційній війні всі засоби помічні. І задобрювання, і бійки, і скандали, і, звісно ж, як без критики влади.
Це ви, суки такі, доводите людей до того, що вони підуть на вулиці грабити. Це ви це зробили. Ти, Порошенко, Петя. І я тебе буду називати Петя.
А щоб захопити якнайбільший шмат електорату, вирішила навіть стати блогером. І не простим, а народним.
Так, Вітусік, це не твоє місто. Тому що компанія сьогодні є, завтра нема. Бувають е, художники, які все життя працюють, не можуть продати свої картини як Гоген, да? А після того, після смерті, які знамениті.
Ну якось треба цю країну піднімати, ну люди добрі, ну що це таке?
Марта, скажи туда. Привет! Привет! Что, поехали?
Конечно.
Есть мы? Добрый вечер.
Ну нахер.
До речі, нас можна знайти у Твіттері, Інстаграмі, Телеграмі, Ютубі та Фейсбуці. Підписуйтесь.